Це такі от сходи. Піднялися вверх. Ну реально. Дуже-дуже-дуже високо. Якщо ти куриш, <laughs> якщо ти палиш, ти маєш непогані легені, то ти сюди не вийдеш. Ну, курящому так само буде тяжко. Ну, коротше, хто має здоров'я, то піднімається. Бачите. Там люди радяться. Йти сюди, не йти сюди. Але насправді, по факту, тут тільки вид, Київське море. От. І, ну, дерева гарно так. Досить такий прикольний вид. А тут що ми маємо? Там нічого не маємо. Забори одні. Нічого тут немає. Ну, в плані, може, ще би щось було. Але нічого, ну, колишній хазяїн вже тут не побудує. От.